Сьогодні вранці, в неділю, до мене прийшов сусід і каже, що якісь пошкодження на машині є і колесо, колесо спущене. Я одягнувся, спустився, подивився, дійсно, що колесо порізане, машина з лівої сторони від водія облита кислотою і, значить, непонятні, значить, предмети якісь на, на, знаходилися на криші. Після цього я викликав, зателефонував поліцію, викликав і викликав журналістів. Я цей випадок пов'язую, значить, це, можна сказати, одна цепочка того випадка Андрія Лисюка, Жменька. Тому що громадська організація виступила на захист, вона дала резонанс в місті і не тільки в місті. І, можна сказати, це я приймаю як запугування мене як голови громадської організації на сьогоднішній день таким чином, таким випадком. І я хочу сказати, що це одні й ті особи. Ці особи можна знайти, якщо підняти відеореєстратор, відеокамери після міськвиконкому в четвер, приблизно одинадцятої години. До мене троє осіб, коли я вийшов, вони підійшли. І вони мені теж погрожували, вони мені теж казали, що е, не потрібно тягнути е, так називаємо мазу за Андрія і, е, ну, скажімо, е, щоб я замовк.
Зараз поки що працює слідчо-оперативна Група на місці події з метою встановлення можливих свідків та очевидців пошкодження даного автомобіля. Збирають всі необхідні речові докази, які будуть потім приєднані до кримінального провадження. Нині Бердичівським відділом поліції розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яносто четвертої умисне пошкодження майна. Санкція передбачає штраф або громадські роботи на срок до двохсот сорока, виправні роботи на срок до двох років, обмеження або позбавлення волі на срок до трьох років.